Шановні друзі, сьогодні ми поговоримо про виворіт матки. Що це таке? Виворіт матки – це ускладнення частіше за все пологів, коли матка от буквально як шкарпетка може вивертатися. Тобто матка із положення от такого стандартного грушоподібного, її частина дно матки через шийку матки виходить, і як шкарпетку ми можемо вивертати, так вивертається матка. Коли це може бути? Може бути, коли дуже коротка пуповина, коли третій період пологів веде акушерка і підтягує за пуповину занадто сильно і не робить контртракції, або плацента дуже сильно прикріпилася. Тобто є різні причини, і ми дуже багато зустрічали виворітів матки, коли активне ведення третього періоду пологів започатковували в Україні. Це було більше десяти років тому вже. Зараз це рідкісне явище в акушерстві, тому що вже навчилися контртракцію робити, от всі ці моменти. І це достатньо рідкісне явище. Але воно потребує великої уваги, тому що вправляється воно часто під наркозом, і треба дуже вчасно це зробити, тому що якщо не зробити вчасно, матка може защемитися і е, прийдеться робити навіть лапаротомну операцію, а то й видалення матки. Це таке серйозне ускладнення. Також виворіт матки може бути при субмукозному вузлі, який народжується. Він виходить через шийку матки. Якщо потягнути і агресивно його видаляти, то може бути ускладнення і в гінекології. Така рідкісна ситуація, але виворіт матки може бути і в гінекології. От така інформація. Це ургентна ситуація, вона ургентна як в гінекології, так і в акушерстві, і потребує негайного вправлення. Тому тут вам нічого не пораджу, оскільки без фахівця з вивертом матки ви точно не впораєтесь. Тому якщо ви бачите якісь пологи на дому, щось таке трапилось, і ви бачите, що є підозра, щось торчить із піхви, то негайно треба звертатись в лікарню для того, щоб вам змогли допомогти або людині, яка поруч з вами.